Слава Україні! Ніч в Одесі та в області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Наші діти пішли до школи, хто офлайн, більшість, звичайно, поки що дистанційно. Тим не менше, сподіваюся, що ці сигнали повітряної тривоги та ракетної небезпеки нашим діткам замінять дзвоники шкільні найближчим часом. А наступний новий навчальний рік буде переможним і мирним. Продовжує працювати зерновий коридор, а наші Збройні сили на південному напрямку здобувають успіхи. Звичайно, ми дотримуємося режиму тиші, тому що є золоте правило – не заважати Збройним силам. Не треба завищених очікувань, тоді не буде багато зрад. Працюємо в реальному часу і з реальними результатами. Отож, на південному напрямку знищено понад сотню росіян, знищено паромну переправу, знищено п'ять ворожих складів. До цього долучаються і наші партизани, рух опору Південь Української добровольчої армії. Дякую вам, побратими, дякую Збройним силам. Ну а ми з вами продовжуємо працювати. Нам є чим займатися на різних ділянках фронту. А фронт у нас сьогодні один. І головна мета – Україна понад усе. Повернення тимчасово окупованих територій. Особливі слова подяки і підтримки тим, хто на цих тимчасово окупованих територіях знаходиться. Ви справжні герої. Ви наша гордість. Прийде час, ми всі обіймемося. Отож, до роботи. Бажаю усім гарного дня і посміхайтеся, як би складно це не було. Я розумію, що у багатьох безсонні ночі, червоні очі, але посмішка. Посмішка залишається щирою. Слава нації! Смерть ворогам! Побачимось! Відслідковуйте новини. Я сподіваюся, що вони будуть ставати все краще і краще. Хоча дуже важкий шлях ще треба пройти.